У Миколаєві на підтримку рідних та близьких військовополонених та зниклих безвісти було організовано музично-поетичний вечір. На ньому рідні могли поспілкуватися між собою та поділитися своєю бідою.
Вдячна вам за те, що ви дійсно тримаєтесь. Це настільки емоційно підтримує. Ви, чоловіки повертаються з полону, вони є ті, хто вже повернувся, і вони кажуть, що ми знаємо, що нас чекають.
На заході можна було побачити фото та портрети наших захисників, які в полоні або у статусі зниклих безвісти. Тому музично-поетичний вечір пройшов під гаслом «Повертайся живим».
Ми хочемо в першу чергу також нагадати, що досі хлопці перебувають у полоні, що досі є хлопці, які перебувають у статусі зниклих безвісти. І сім'ї, вони за них борються досі.
Юлія Філімон, одна із співорганізаторок заходу, чекає з полону свого чоловіка. Він перестав виходити на зв'язок після бойового завдання, а потім вона дізналася, що він у полоні.
На сьогоднішній день мій чоловік у полоні знаходиться 8 місяців. Мені невідомо місце його утримання та стан його здоров'я, на жаль. Залишається лише чекати. Чекати, як і кожна родина.
Люба і Галина – дві сестри. Їх молодший брат Дмитро з початком війни пішов до територіальної оборони, а потім добровольцем захищати Україну. Одного дня зв'язок із братом обірвався.
Майже 2 місяці просто була тиша. Ми шукали по всіх каналах, писали, дзвонили, але нічого не знали. І от одного дня якось на його інстаграм-сторінці з'явилося відео з його полону. Тобто той, хто його брав полон, виставив це відео, і ми дізналися, що він живий, що він живий, що він десь є.
Взяв у полон.
Рідні та близькі, які прийшли на захід, побачили виступ миколаївських артистів, а також відеофрагменти зі своїми захисниками та почули відеозвернення від відомих артистів. Юля подарувала власноруч написані портрети рідним військових.
Портрети акварельні, портрети наших захисників. На них є хлопці, які вже, на жаль, не з нами. Є хлопці, які на сьогоднішній день продовжують боронити нашу країну. Також є хто в полоні і безвісти зниклі. І я маю надію, що дуже скоро я вже буду писати нові портрети наших щасливих родин, коли ми всі будемо разом.
Програма заходу дозволила усім запрошеним поділитися своєю бідою та ще раз нагадати світові про свою рідну людину.
Моя весна прийде нехай.